А, прописка. Алло.
Відкривайте, ми зараз будемо відкривати.
Подождіть секунду, я зараз поговорю це. Дивіться, тут оце є. Людина має прописку, каже, її тут не пускають, тут є депутати. Подождіть, не ламайте, не спішіть, ну що ви теж як це?
Андрій. Андрій,
Вона каже, це його квартира, он, я читаю паспорт людини, прописка. Це 18, так хоча б? Я...
Сашенька, бачиш, що бабині не робиться вже в нас вдома? Бачиш, що робиться?
Що, що? Ну,
А я тобі сюрприз привезла.
Ну так.
Бач, Ніна, що зробив.
Я не... Вон тут ще один власник квартири.
На мене ордер, я господар хати, Реут Анатолій Миленький.
Зараз я
Вон ще одна, і прописка у вас теж тут є.
Обов'язково всі.
Дві прописки, дві паспорти є. Депутати є тут, громадськість є.
Мене не пускає в хату.
І кажуть, вони їх не пускають в хату.
Ну, так, я що маю Я ж що маю вас обманути?
Вони прийшли, люди вже сокирою хочуть ламати. Це моє чи ваше?
Ваше, ваше, ваше.
Моє? Ні, це не моє.
Ні, цей безпреділ ніколи не закінчиться. Це
Ну вони люди кажуть, що там всередині є працівники міліції.
Треба вирішувати. Нардеп пішов в народні депутати.
Сержант там є. Сержант.
Пішов в народні депутати.
Зранку пустив,
Ну давайте туди якусь слідчу групу.
Це та людина, яка йшла в народні депутати.
чи хто тут